Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. З вами я, Анюта Алієва, і моя собака, моя вірна подруга Альфа. Але, може, і не дуже вірна, я вам розповім цю історію. Ну, зараз розкажу вам, чому не дуже вірна моя подруга. Тому що вона молода, ще вітер в голові в неї, і їй хочеться, ну, весь час десь бігти, десь тікати, аби тільки не вдома. А чому? Тому що вона, <clears throat> ну як, вона ж мисливська, їй потрібно бігати. Це не тому, що там я її недолюблю чи що, і кормлю її гарно, і виходжу з нею гуляти, але на повідку. Тренер сказав, що потрібно, щоб вона або у вольєрі, або на повідку.